Вітаю, діти! Відгадайте, будь ласка, загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Це мило. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Що це? Це рушничок. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це? Це гребінець. Хвостик з кістки, а на спині щетинки. Що це? Це зубна щітка. Діти, це предмети особистої гігієни. Чи є у вас такі предмети? Розкажіть, будь ласка, про них. А краще намалюйте і пришліть мені малюнок. Поміркуйте, що робить хлопчик. Одним словом, він дотримується правил особистої гігієни. Особиста гігієна – це правила, пов'язані зі здоров'ям, яких дотримуються всі люди в повсякденному житті. Що ви виконуєте кожного дня з цих правил? Окрім того, що треба дотримуватись правил особистої гігієни, треба також ще дивитись за своїм одягом. Розкажіть за малюнками, як потрібно доглядати за своїм одягом, щоб він був охайним. Визначте, для якого заняття призначений кожний костюм. Чим корисний спорт для дітей і дорослих. Доберіть слова до назви одягу і взуття, залежно від того, з чого він виготовлений. Сукня з шовку, сукня шовкова, куртка зі шкіри, куртка шкіряна, чоботи з гуми, чоботи гумові, шуба з хутра, шуба хутряна.
Діти, ви молодці! Сьогодні ми з вами про що говорили на занятті? Намалюйте мені, будь ласка, предмети особистої гігієни, які є у вас. І е, намалюйте, будь ласка, ваш улюблений спортивний одяг. Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!